Футболочки мікс, перший плюс другий сорт, вага 20 кг, ціна 1,5 євро за 1 кг. Ось така чоловіча футболочка Nike в розмірі М. Ось так вона виглядає. Наступна нам попадається теж чоловіча в розмірі, я думаю, що це S, це XS. До речі, в гарному, класному стані ці дві попередні футболочки були. Ось така жіноча майка в розмірі М. Біленька. Наступна ось така чорна, звичайна, теж класична майка. Так, жіноча. Ось так вона виглядає великого розміру. Наступна, вона, до речі, така буде більш така тепленька. Бачите? Тут такі плечики. Ось так вона виглядає теж в класному стані. Наступне це у нас іде ось такого плану топік. Ось такий, думаю, що це есочка. Наступний це у нас іде ось така біленька. Ось такого плану чорна. Знову ж таки топік, подивіться, який крутезний. Так, футболка. Ось такого плану. Так, бренд George. Ось так виглядає. Подивіться, яка крутезна, класна футболка. Перший плюс другий сорт. Так, тут попадаються досить класні речі. Ось така. Також часто попадаються бренди. Ось такий топік. Ось така жіноча майка. Чоловіча. Star Wars. Знову ж таки, чоловіче поло, розмір емочка. Ось так виглядає. Так, це у нас є тут плямка. Наступна ось такого плану. Ось така жіноча. Далі футболочка від Disney з Мікі Маусом. Так, тут у нас ще один якийсь такий тепленький варіантик. Це, до речі, такий укорочений топ. Папая. Майка розмір 10. Далі йде ось така чоловіча футболка, її, правда, треба буде попрати. Вона якась теж іде брендова. Ось така від Primark, жіноча, спереду йде укорочена, ззаду йде подовгувата. Наступна така новорічна. Ось так виглядає. Так, звичайно, жіноча, така голубенька, класна. Наступна йде ось такого плану. Ось така жіноча.
Так, це у нас іде ось така маєчка сіренька, класна. Так, це щось від H&M. До речі, довгий рукавчик. Ось такого плану маєчка. Так, сіренька. Звичайно, однотонна, класична, класна, крутезна. Так, New Look в ідеальному стані. Хоча тут є, її теж є плямка, яку треба буде відстирати, але мені здається, що вона відійде. Primark. Наступна йде ось такого плану чорна. Чоловіча Декатлон. Так, білесенька така
Поповнюйте запаси оливок та маслин в Метро.
класна.
Знижка 30% на понад 80 продуктів улюблених брендів.
Спортивного плану футбольна.
Метро Шеф
Так, топік, його треба буде, футболочка, точніше, розвернути.
22 по 28 липня. А картка Метро в бочище податку за 2 хвилини.
Ось така крутезна.
Ми можемо багато розповідати про смачні страви на UPG, але краще дамо вам їх покуштувати.
Дивіться, яка класна омбре. Так, ось такого плану.
Так звучить нарізання овочів для свіжого салату.
Вона, до речі, йде як нова, тільки на ній є плями.
Смаження соковитої котлети для бургера.
Ось така.
Натирання картоплі для хрумких дерунів. А так бульбаки домашній борщ з м'ясом.
Ось такого плану. Така моделька.
Симфонію страв UPG можна слухати вічно, але краще їх спробувати.
Ось така з довгим рукавчиком.
Шефи запрошують.
Так, тут уже є навіть капюшончик.
Слухай Kiss FM зі смартфона в додатку Радіо Плеєр.
Така вона легенька, сіренька великого розміру з капюшончиком.
Всюди, де є інтернет. Без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів.
Ось такого плану.
Ми зібрали найкращі радіостанції України.
Так, це у нас йде ось така утягуюча.
Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth.
Такого. Ой, вибачайте, хочу пчихнути.
Встанови додаток Радіо Плеєр та слухай радіо зі смартфона.
Ось така, розмір 18. Так, жіноча майка, регулюються шлеєчки.
Лікар-анестезіолог доброволиця ПДМШ імені Миколи Пирогова.
Ось такого плану.
Десятий рік поспіль врятуємо життя поранених на фронті.
Рукавчик до половинки. Така ніжно, розова, класна.
Наші швидкі та реанімаційне обладнання готові до роботи, але без нас, медиків, вони безсилі.
Подивіться, яка крутезна і дуже великий розмір.
Медики, долучайтеся до ПДМШ.
Так, жіноча.
Ваші професійні дії критично необхідні на передовій.
Ось такого плану.
За одну ротацію ви можете врятувати сотні життів.
Так, тут у нас бренд Атмосфера.
Заходь на сайт PDMШ.UA, тисни «Записатись у добровольці» або телефонуй на гарячу лінію.
Це не бодік, вона йде спереду укорочена, ззаду йде подовгувата.
Не вагайся, наша перемога залежить від кожного з нас.
Наступна це йде ось такого плану.
Реклама на Kiss FM.
Так, знову щось.
Деталі на сайті KissFM.ua.
Ні, це не однотонне, подивіться, яка крутезна. Ззаду крутезний візерунок, на ній немає жодної плями, виглядає в ідеальному стані.
Партнер проекту «Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі». Представляє Вітаємо лева на Kiss FM.
Ось такого плану. Так, знову ж таки, майка.
Серпень – місяць народження левів. Левів, які приймають рішення діяти тут і зараз.
Так, жовтенька. Теж в стані ідеальному.
Вітаємо усіх левів з днем народження.
Ось така укорочена футболка
Ваш левиний характер є прикладом сили та сміливості. З днем народження, леви!
Hollister бренд.
Вітаємо лева!
Ось така жіноча.
Партнер проекту «Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі».
Бренд Next, футболка великого розміру.
Міжнародна медіа-агенція OMD Optimum Media представляє проект «Радіо Світло для твого бізнесу».
Так, чорненька з надписом Chicago. Ось така. Фифи бренд.
Kiss FM.
Наступна ось такого плану.
Така моделька.
ООН, то він би на черговому нардезі висловив глибоку стурбованість та закликав всі сторони до діалогу.
Так, маєчка. Маєчка, маєчка, маєчка. Зараз я її отак розпрямлю. Ось така звичайна, класична, легесенька, на літо класний, крутий варіант. Наступна футболка жіноча в розмірі L. Ось такого плану майка. Так, тут щось максимально цікаве. Це у нас іде ось такий бодік. Подивіться, який він крутезний. Так, це у нас ще один бодік, така кофточка. Ось так виглядає. Так, знову щось таке розовесеньке, класне. Ось такого плану. Так, біленька. Така подовгувата. Знову ж таки, жіноча маєчка в розмірі М. Ось така. До речі, тут у нас з бісеру зроблено. Не знаю, ручна робота, чи так має бути. Так, футболка від Disney. Так, це у нас ось такого плану футболочка. Майка. Ось така. Бренд George. Ось така моделька. Знову ж таки, майка. Сіренька майка. Розмір 14. Білесенька така. Ось така. О, у нас тут вже гора назбиралася. Орієнтовно 100-120 штучок в наших лотах вагою 20 кг. Ось така. Ну, у нас залишається тут буквально ще теж зовсім трішки. Я думаю, штучок тут іде орієнтовно 20. Якщо вам сподобався такий лот, обов'язково звертайтеся. І це були футболки, перший плюс другий сорт, вага 20 кг по 1,5 євро за 1 кг.